Here we go.
Money, money, making crap for money.
Оренда комерційного приміщення – це не тільки вартість за квадратний метр. Часто в договорі є приховані платежі, які потрібно заздалегідь обговорити з орендодавцем. Тож ділимося з вами ключовими моментами, на які варто звернути увагу перед підписанням договору оренди. Ось основні три пункти, що входить до вартість обслуговування будівлі, чи фіксована орендна ставка, чи її можуть переглядати, та які є штрафи за дострокове розірвання договору оренди. Перше – це уважно вивчіть договір. Навіть якщо ваше приміщення ідеальне, не погоджуйтесь одразу. Запитайте орендодавця, чи сплачуються комунальні окремо, чи вони вже входять до орендної плати, чи фіксовані вони, чи змінна ставка. Та що входить додатково, до прикладу, охорона, вивіз сміття, прибирання – це все вплине на вашу оренду. Інший аспект – це ремонт і ремонтні канікули. Якщо приміщення потребує ремонту, заздалегідь уточніть, хто їм буде займатися – орендодавець чи орендар. Ремонтні канікули є безоплатними для орендаря, поки він облаштовує свій простір. Довгострокова оренда. Якщо ви плануєте орендувати своє приміщення на кілька років, тоді пропишіть в договорі такі основні моменти. Чи є право на пролонгацію договору без підняття орендної ставки? Та що відбувається, якщо власник приміщення вирішить його продавати? Перед підписанням договору уточнюйте всі деталі. Це збереже ваш час та зробить оренду вашого бізнесу вигідною. Якщо вам потрібна консультація, то звертайтеся до нас.
快拿着你的钱，灵魂变得空洞。So money, money.